24 березня окупантами було викрадено нашого друга, письменника, громадського активіста, волонтера, учасника АТО з 2014 року, батька, який виховував сина Володимира Вакуленко. Я не була з ним знайома в житті, але ми дружили у Фейсбуку. І він писав мені, і я йому, про потреби втілити його мрію. І ми допомагали, і шукали людей, які б змогли долучитися. І я думаю, що багато хто знає Володю через цю потребу допомагати дітям з особливими потребами. Він писав для них вірші і видавав книжки. І я один хочу прочитати. Тату, почитай. На столі вечірній чай. Книжка на серванті. Любий тату, почитай казочки строкаті. Про слонятко, як воно поливало квіти, про посіяне зерно сонечком налите, про котиська хитруна, про руді трамваї, сни по небу на човнах тихо підпливають, і під час твоїх читань дрімки зайдуть в хатку, сни розкриють сотні тайн і прийдуть до татка. Ти втомився теж, а вже ж, щедрий день на працю, чай із м'ятою доп'єш, сни тобі насняться. 5.11.2013 року. Ми сподіваємося, Володя, що ти живий і що ти повернешся. Надія залишається з нами. Ми чекаємо на тебе.